Зона комфорту могилівчан як покупців товарів життєвої необхідності розширюється. Не так давно до потреб мешканців міста в центральній його частині відкрився ще один продуктовий ринок, головна особливість якого у зручності і для продавців, і для покупців. Розташований він на першому поверсі приміщення швейної фабрики «Аліса», тож люди й товар захищені від атмосферних впливів. Торгові точки обладнані належним чином, кругом чисто, охайно, до того ж діє зранку до вечора. Чимало могилівчан уже користуються послугами ринку, де можуть придбати продукти харчування, що задовольнять будь-які смаки і потреби. Тут вам і свіжі молочні продукти, і жива риба, широкий вибір м'ясопродуктів, в основному від знаних виробників, наприклад, Барського м'ясокомбінату, нашої ряби тощо. Широкий вибір хлібобулочних та кондитерських виробів, бакалія, горілчані та тютюнові вироби – все це можна придбати за помірними цінами. Також тут можна знайти й деякі промислові товари. Це в основному побутова хімія, галантерея, сувеніри, дитячі речі. Є серед представлених товарів і все необхідне для домашніх улюбленців – собак, кішок та інших представників тваринного світу. А зовсім недавно тут обладнано м'ясний павільйон на декілька десятків місць. Для нього виділено окреме просторе приміщення ангарного типу. Хто досі ще не відвідав ринок, завітайте і відчуйте всі переваги сучасного ринку.